Ем, ну, за, за, заголовок конференції «За вашу і нашу свободу, за наше спільне майбутнє» має, має говорити, про що е, тут йде мова в, в конференції. Тому що час від часу ем, находить такий, <laughs> такий етап, що громадськість різних країн в, в тому просторі, тобто я маю на увазі Центральна Європа, і Львів зачисляється до, до Центральної Європи, відчувається, що люди, громадські організації, громадськість загально е, повинна е, попихати на, наперед е, справи демократії, справи е, культури, і, і, і можуть це краще робити, ніж як уряди чи політики на високому рівні домовляються про, на ті теми, чи, чи саме взагалі не, не домовляються на ті теми. Так що конференція була запропонована, щоб зібрати е, людей, провідних людей, що вже двадцять років тому перебули цей етап в Східній Європі, в Польщі, Чехії, е, в Литві, в країнах, що тепер знаходяться в Європейському Союзі. Поєднати їх з людьми, з громадськими органі... представниками громадських організацій, тобто тих країн, що тепер належать до східного партнерства, тобто Білорусь, Україна, Молдова, Вірменія, Азербайджан, Грузія, тому що мова буде йти про ці шість, тих шість країн. І також є представники від Росії, тому що без Росії не можна нічого рішати в тому просторі.
Ось багато говорили і відзначали вчора на конференціях і Іван Драч, і пан Збігнєв в своєму зверненні, що Україна двадцять років тому знаходилася в стані, ну, демократія була більш не розвинена, але в кращому стані, ніж тепер.
Угу.
Тобто згортаються якісь програми, згортаються ініціатива, може. Ну, що ви з приводу цього можете сказати?
Угу.
Вона в більшій небезпеці була зараз є, ніж була тоді.
Mm. Е, так, я, я, я не знаю, чи я на сто процентів погоджуюся з тим, тому що я, я двадцять років тому також приїжджала і до Львову, і до Києва. І що я можу так е, точно сказати, що тепер є набагато більше демократії в країні, ніж було тоді. Тоді було багато свободи, так би сказати, що люди відчувалися себе, що вони свобідними, був вибух незалежної преси, багато друкувалося, багато бігалося, багато зібрання було, багато мітингів було, багато протестів було. Але тепер це, що я бачу, є більше таке ем, формальне е, е, інститути демократії починають, якраз тільки щойно тепер починають працювати. І я думаю, що та, там є та небезпека, що були ці здобутки і що їх лег, легко можна втратити, тому що треба записати, зафіксувати в законах країни, треба зафіксувати в інститутах країни. І також треба ем, зафіксувати всі ці ем, прибутки демократії нібито в політичну культуру країни. І це є набагато більше тяжко робити, ніж просто написати якийсь закон. Треба звички, навички вчити людей, щоб вони ем, ем, самі від себе вчулися як в демократії і, і, і так діяли.
А ось, а ось про демократію кажучи, як багато говорили про національну ідею і відсутність її в Україні. І, на вашу думку, хто може об'єднати, ось говорили про Схід, Захід, багато проблем з цим в Україні було в різних регіонах. І як об'єднати, і хто може об'єднати?
Угу.
Політичний лідер, громадські організації, кому краще це доцільніше, і хто взагалі може це зробити в Україні?
Ну, постійно йде мова про це, того роз'єднання. Я, я тільки від політиків чую, що є роз'єднання в Україні. Я коли їду по Україні, по, е, спілкуюся з громадськими організаціями, це не відчувається взагалі. Навіть і в дві тисячі четвертому році, коли я приїжджала бути спостерігач на вибори, були спостерігачі з Донецьку в Львові, були львів'яни, з Івано-Франківську поїхали в Луганськ. І так як мене інформували, що на громадському рівні були дуже гарні відносини, дуже гарні відкриття, що взаємини, що проблеми фактично такі дуже подібні.
Тобто ви вважаєте, що тако громадські організації тобто і навіть і не потрібні, якщо немає проблеми?
Як то громадські організації? Ну, громадські організації все потрібні. А, що я кажу, що, що часами штучно витворюються ці, ці проблеми, де, де їх нема, а де треба дійсно працювати, я думаю, що є велике поле ще до спів, співпраці, виховання громадського суспільства і також вплив на, на уряд, вплив на, вплив на політиків, тому що це також треба державно, на державному рівні також працювати.
Виховання громадянського суспільства, так? І хотілося б дізнатися вашу точку зору з приводу східного партнерства, про яке багато хто говорить, тому що а, <clears throat> у нас була дуже багато років багатовекторність минулого президента, за часів минулого президента, потім сказали, що нам однозначно треба тільки в Європу і нікуди в інше, в НАТО.
Угу. Так. Угу.
А як ви ставитесь ну, до цього і, можливо, краще і дружити з Росією, і Європу, але як вибирати, що вибирати, хто має вибирати?
Угу. Ну, очевидно, українці мусять самі для себе вибирати, але я, як американка, вибираю, що я би хотіла, щоб Україна була в західному просторі. Я би бажала, щоб Україна була разом з Європою, щоб була нібито на заході, так як там, де, де і ми є. Це є моє бажання. Це...
Але з цим дуже багато проблем, тому що Європа не хоче Україну, Україна, можливо, хоче в Європейський Союз, Але з цим дуже багато проблем наразі, тому що...
Так кажуть, і, і, і треба признати, що Європа дуже помало ем, ставиться до тих ініціатив, але також треба, щоб ем, ці країни в східному партнерстві, і особливо Україна як провідник тих шість країн, тому що, безумовно, тут є набагато більше демократії, багато більше можливостей працювати, повинні поставити свої принципи, що, що ми хочемо, що ми вимагаємо, де ми можемо співпрацювати, який вклад ми можемо ставити в це східне партнерство, що ми можемо, е, е, які позитивні впливи, які позитивні речі ми вам можемо пропонувати від себе, а не тільки чекати, щоб Європа щось пропонувала сама.
Угу. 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 А що може Україна запропонувати? Окрім проблем, тому що Україну вважають, називають дуже проблемною такою країною і не, не дуже правильно, так скажу вам чесно.
Е, Ну, Україна до, до певної міри ем, тут можна запропонувати, як громадські організації тут працюють, тому що такого жвавого життя я в інших країн Заходу не бачу. Може, тому що там нема аж такої великої потреби на це. Але тут громадськість живе і кипить різними проблемами своїми, це правда. Це, це на, на такому полі. Але взагалі я маю на увазі таку стратегію на співпрацю.
Угу.
Виміни, переговори, довідання, що на користь Західної, Західної Європи може бути від сторони України і, і навзаєм. Я думаю, що це є цілий процес.
Угу. Тобто він включає економічний, культурний, соціальний.
Так що до висновків на всіх рівнях, я думаю, що це можна би було зробити.
Угу.
Не треба мати таку настанову, що Європа нас не чекає, тому що, може, дійсно не, не чекає, але треба заставити її, щоб позитивно зверталася до, до України і до всіх інших країн тут партнерства того.
Призм поставити. Дякую вам дуже. І